В основі поезії завжди лежить, чи від душі. Лірика пишеться, звичайно, від душі. І лірика настроює душу. Як ото настроюють піаніно, так через гарну поезію можна настроїти душу людини. От. Тому, крім того, яку книжка має перевагу перед комп'ютером, перед телебаченням? Бо то зорове сприйняття. Коли ви читаєте книжку, по-перше, ви цього життя ще не прожили, коли це гарна книжка. Бо я вірю, що одна знакова зустріч з цікавою людиною, з цікавою книжкою може змінити, навіть якщо у тебе лінія долі зовсім не сприятлива. Бо у того генетика така, у того така. От. Але в екстремальних ситуаціях навіть міняється характер і темперамент людини. От хто побував в екстремальних ситуаціях, там чи в океані, чи альпіністи. До речі, у всіх альпіністів характер, дай Боже. От. Звичайно, лірика пишеться від душі. Гумор, я розважальніше пишу вірші, тут і прочитаю вам. То там трошки інакше. Це вже не для душі, а для розвитку почуття гумору, що теж дуже і дуже корисно. Накинувши на плечі південний аромат, з Приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан, а з порту вічно юний, як дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше у місті й в порту, шепоче хвиля хвилі, на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались. Я узяв об'їзною дорогою і зробив перший безконечник. І ось що з цього вийшло. Через річку їхав грек і впустив у воду глек. Бульк! В річку грек пірнув з човна, потім ще раз, потім знов, то пірнав, то виринав, але глечика знайшов. Слава Богу! Раптом з глека виліз рак і за руку грека хап! Ой! З переляку знову грек упустив у воду глек. Бульк! В річку грек пірнув з човна, потім ще раз, потім знов, то пірнав, то виринав, але глечика знайшов. Слава Богу! Раптом з глека виліз рак і за вуса грека хап! Ой! З переляку знову і так далі. То за вухо, то за носа, то ще за щось там хапає. Тепер у мене є два десятки. Ну, зокрема, і про Дунай. До речі, перший я написав задум цього вірша, це була мініатюра на Дунаї. Хлопець виходить до дошки і розказує. Вірш безконечник Анатолія Качана «Молодий місяць». На Дунаї, але забуває час від часу. На Дунаї з води сходить місяць молодий. В нього ріжки золоті, На голівці пробиваються. Поясніть мені тоді, з ким він битися збирається. Може, з дідом у човні, може, з нашим козенятком, може... Вибачте мені, можна я почну спочатку? Катя, можна. Дякую, а то я на Галю задивився і збився. Вірш Анатолія Качана «Молодий місяць». На Дунаї з води сходить місяць молодий, в нього ріжки золоті, на голівці пробиваються. Поясніть мені тоді, з ким він битися збирається. Може, з дідом у човні, може, з нашим козенятком, може, ще раз, вибачте мені, можна я почну спочатку? Можна, дякую. А то я на Катю задивився і знову збився. Вірш Анатолія Качана «Молодий місяць» і так далі. Ну, у мене в руках є дві монети. Разом сума 15 копійок. Які це монети, якщо одна з них не 5 копійок? Я не бачу рук. Ну давай. Що 10?
10.
У мене в руках є дві монети. Разом 15 копійок. Які це монети, якщо одна з них не 5 копійок?
10 і 5. Ні, не 10.
Так, хто мені пояснить? Руку і все.
9 і 6.
А є такі монети 9 і 6.
Можна з двоєчок скласти. А только две монеты.
Так, я не бачу рук. Ви в якому класі? Це для першого, другого класу головоломка.
Десятка, десятка, а друга розрізана напополам.
А навіщо її розрізати? Ти що, друга спроба?
Да.
Ну.
10, 2, 2 і 1.
У мене в руках дві монети. Разом 15 копійок. Які це монети, якщо одна з них не 5 копійок? Так, приз пропадає. В мене ж книжка не вийшла, вийде тільки восени. А? Так, я не бачу, де у вас кращий математик у класі?
Лиза, давай.
А?
Нет монет. Там 25 копійок, а там 10.
Це не просто жарт, а це, по-перше, з підковиркою, жартівлива головоломка. Це вправи на розвиток нестандартного мислення.
Это 25.
Та при чому тут 25, коли...
Не можна так. Не можна так.
А?
Не можна так скласти.
Та що не можна?
Не можна.
Дві монети, одна з них не 5, одна не 5, а друга 5, 5 і 10. Одна з них не 5, а друга 5.
10 і 5.
Так, ще одна одеська. Називається пісенька про бравого півника. Їде півник молодий, куряву здіймає, а куди, кут куди, курочка питає. Їду, курочка моя, на війну велику, бо сьогодні буду я воювати з індиком.
Що було на цій війні, курям невідомо. Вранці півника вони принесли додому. Шкандибає наш вояк, ледь волочить крила. Як же так, як же так, кури голосили. Закудикала мені курочка дорогу, через те я на війні втратив перемогу. Як піду я воювати ще раз із індиком, краще півника обнять, можна і поцілувати, а не куткудиком.